Привіт усім! Сьогодні ми розбираємо одну дуже особисту історію. Це розповідь про перші тижні українського іммігранта в Лондоні, про те, як довелося виживати, стикаючись із жорсткою реальністю та експлуатацією. Справжня історія про стійкість.
І от, власне, ключове питання: а як взагалі вижити в Лондоні, коли в тебе ні грошей, ні документів? З чого почати? Ну, звісно, з найголовнішого – треба десь жити.
І ось тут починається перший, скажімо так, етап. Забудьте про туристичні прогулянки. Йдеться про пошук даху над головою, а це, як виявилося, ціле випробування.
Свій перший прихисток на Каупер Роуд оповідач описав саме так. Уявляєте? Маленьке, вузеньке житло. Але це був старт, і знайшли його, що важливо, через своїх, через земляків.
Орендували цей будинок у двох хлопців з Тернополя, Вови та Роми. Вони вже освоїлись у Лондоні і, на перший погляд, здавалися просто порятунком. Ну, ще пак, дали житло в чужому місті, де ти нікого не знаєш. Це та сама спільнота, на яку, здавалося, можна було покластися.
Але от тут і криється перша деталь цієї допомоги. Дивіться, яка арифметика. Як з'ясувалося пізніше, Вова і Рома самі знімали цей будинок за 600 фунтів на місяць, а нашим хлопцям здавали вже за 900. Тобто просто на рівному місці 300 фунтів чистого заробітку на своїх же.
Окей, дах над головою є, хоч і з такими от нюансами. Що далі? Правильно, робота. І ось перша ж спроба знайти заробіток стала, м'яко кажучи, холодним душем. Справжнє занурення у світ нелегальної праці.
Схема була ну просто класична для таких ситуацій. Спочатку треба було зустрітися з таким собі паном Дзеником. Він обіцяв роботу, але за це треба було віддати йому 150 фунтів з першої ж зарплати. Погоджуєшся, ідеш на 14-годинну зміну, а в кінці просто звільняєшся, не отримавши ні копійки. Тобто роботу тобі не дають, а продають. Ти ще нічого не заробив, а вже винен.
А тепер увага! Скільки ж платили за цю пекельну працю? 3,5 фунти на годину. Тільки вдумайтесь, 14 годин на ногах, біля конвеєра, де за найменшу помилку вмикається сирена, яка реве на весь цех. І за все це 3,50.
І справа навіть не тільки в грошах. Умови були, ну, просто нелюдські. От цитата: «В туалет не підеш так просто». Тобто елементарних прав у тебе немає. Додайте до цього мізерну зарплату і той самий борг посереднику. Звісно, працювати там було неможливо.
Тож не дивно, що після першої ж зміни було вирішено – все, більше ні ногою. А за той відпрацьований день, звісно, ніхто нічого не заплатив. Результат – мінус один день життя, нуль заробітку.
Але ж сидіти, склавши руки, не варіант. Треба було рухатися далі. І знаєте, хто запропонував наступну можливість? Так, ті самі друзі-орендодавці Вова та Рома.
Цього разу робота була на вулиці, прибиральником для місцевої комунальної служби «Кардінал». Але щоб туди потрапити, треба було пройти через агентство Right Choice та їхнього агента на ім'я Бен. І найголовніше, потрібен був спеціальний документ, так званий папір «Інд». Звісно ж, фальшивий.
Що це за папір такий, цей «Ind Oland»? По суті, це був документ від міграційної служби, який показував, що людина нібито подала на притулок і тому має право працювати, поки її справу розглядають. Звісно, ці папери масово підробляли. Але саме цей фальшивий документ був тим самим ключем, тим паспортом у світ хоч якогось заробітку. Без нього нікуди. І знову та сама історія з оплатою. Хлопці були впевнені, що платять за працевлаштування Вові та Ромі, а ті вже передають гроші агенту Бену. Ну, логічно ж, правда? А насправді, як з'ясувалося потім, Бен з агентства ніяких грошей не брав і не отримував. Усю суму знову просто поклали собі в кишеню їхні ж добрі земляки.
І ось це, мабуть, найважливіший висновок з усієї цієї історії. У тому іммігрантському Лондоні, де доводилося виживати, кожен глухий кут, кожне розчарування – це не кінець. Це просто початок нового пошуку, нової схеми, нової метушні. Немає часу сумувати чи ображатися. Кожен обман – це просто ще один жорстокий, але важливий урок. І ти просто йдеш далі. Таке от виживання.